Велика Британія нарешті завершує епоху колоніалізму. Після багаторічних дипломатичних зусиль офіційний Лондон погодився передати суверенітет над архіпелагом Чагос Маврикію. Це рішення покладе край півстолітньому конфлікту між двома країнами. Яке стратегічне значення для регіону мають ці острови в Індійському океані? Докладніше далі. Велика Британія передає Маврикію контроль над тропічним атолом Дієго Гарсія, де розташована важлива військова база США. Саме ця база стала ключовим елементом переговорів, пише видання бі бі сі. Прем'єр-міністри обох країн наголосили на необхідності збереження військової бази на Дієго Гарсія, яка нібито відіграє життєво важливу роль у регіональній та глобальній безпеці. Угода передбачає низку важливих пунктів. Великобританія надасть Маврикію фінансову підтримку, щорічні виплати та інвестиції в інфраструктуру. А Маврикій зможе розпочати програму переселення на архіпелазі Чагос за винятком острова Дієго Гарсія. Там Велика Британія забезпечить функціонування військової бази протягом наступних дев'яноста дев'яти років. Президент США Джо Байден назвав цю домовленість історичною і яскравим прикладом того, як дипломатія та партнерство допомагають розв'язувати історичні проблеми. А ось представники чагоської спільноти висловили розчарування тим, що їх не залучили до переговорного процесу. Вони закликають до повноцінної участі у розробці майбутнього договору. Природньо, що у Великій Британії це рішення також викликало неоднозначну реакцію. Нібито воно підриває безпеку країни та її союзників. Нагадаємо, що історія конфлікту навколо Чагоса сягає тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Тоді Великобританія змусила Маврикій віддати острови в обмін на незалежність. Згодом британський уряд уклав таємну угоду зі США про оренду Дієго Гарсія під військову базу. Примусове виселення понад тисячі місцевих жителів стало однією з найтемніших сторінок цієї історії. Показово, що після передачі архіпелагу Аргентина знову закликала Лондон повернути їй суверенітет над спірними Фолклендськими островами, які Велика Британія захопила ще тисяча вісімсот тридцять третього року. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Аргентина взяла острови під свій контроль, після чого почалася війна, в якій перемогу здобув Лондон і остаточно закріпив за собою Фолкленди. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.